Може, так і треба, неодмінно, як робить давно вже звиклими, падати слухняно на коліна перед геніальними людьми. Вихвалять, і славити, і кричати, роздувати тим в дим. геніях між нами небагато. То чому ж не покланятись їм? Але я зібрав би всіх тиранів і сказав би, знявши капелю, Я не буду вам співати, пеани. І хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до буття. смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя. Щоб надійно крила соколині, вас у небі вічності несли, мудрости своєї по краплині, смертні вам, як бджоли віддали. Вас, як прапор, підніма людина в боротьбі за правду проти тьми. Генії, безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.